Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися.
Її називають останньою відьмою Галичини. Керівниця фабрики ботоферми, втілення сатани та мати Іюди. Все це про Ірину Фаріон. Мовознавиця, педагогиня, політикантка, інтелектуалка та філософиня. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо, власне, про фігуру Ірини Фаріон, а точніше про скандал, вкотре мовний скандал, в який вона вляпалася.
Що сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго.
Відразу дисклеймер. Хочу сказати, що я не займаю сторону ні Ірини Фаріон, ні про, ні контру. Але ви знаєте, дещо потрібно прояснити українцям як погляд, аналіз і дати зрозуміти, де нами маніпулюють. Що хоче отримати Ірина Фаріон від українців, що вона пропагує, куди вона йде і чому так гостро на неї реагують, неначе жало. І знаєте, з чим бореться Ірина Фаріон? Взагалі, випуск буде дуже-дуже цікавий, тому вмощуйтеся, будемо говорити. Ірина Фаріон – це не феномен. Феноменом Ірина Фаріон стала, мабуть, коли вперше редакція газети «Високий замок», було інтерв'ю, зняли відео, де вона прийшла в садочок і говорила: «Маша, форма не наша». Так? Коли діти казали, як тебе звуть, вона почала говорити «Марічка, Андрійко».
Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо
Тоді, мовляв, Ірина Фаріон була на перших шпальтах газет, але цей скандал так дуже-дуже не врізався в вухо і в око українця. Ба раптом, з початком війни, вона стала феноменом. Чому вона стала феноменом? Я вам дам відповідь. Ірина Фаріон давить на болючі точки українців.
Тих українців, в яких ці болючі точки тригерять. Точно так само, як в грецькій міфології боги, кожен з них мав якесь болюче місце, де можна було його перемогти. Це і Ахіллесова п'ятка, і ящик Пандори, і е, психо, її вразлива така цікавість. Власне, через це вона загинула і втратила коханого. Це буде дуже цікаво. Що трапилось, власне? Ірина Фаріон дала інтерв'ю журналістці, вона є режисер і актриса Яніні Соколовій, де вона, мовляв, назвала, що воїни, які зараз воюють і продовжують спілкуватися російською, вони очманілі. Звісно, багато заголовків розібрало це і перенесло, і кожен на свій лад, на свій лад, на свій лад сказала такими, такими, такими. Е, скажу вам, що слово «очманілий» – це не є принизлива форма. Ба більше, ця форма не виникає ніякої, ніякого емоційного тригерства. Вона висловила свою думку. І, українці, уважно слідкуйте за тим, як нами маніпулюють. Чому твій сусід, твій сусід може лаяти президента різними словами, і йому за це нічого не буде. Але коли публічна особа висловлює свою думку,
Українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою.
на яку, в принципі, ми, вважаючи себе країною демократичною, так, немає нічого поганого висловити свою думку. Набагато гірше це здавати позиції, але Іриною Фаріон почали маніпулювати немов лялькою. Що вона розвіює зраду. Зрада була присутня задовго до того, як це все сталося. Зрада вона є і тепер. І, знаєте, Ірина Фаріон в першу чергу не хоче достукатися до російськомовних українців, а вона звертає на проблеми і біди україномовних українців. Українців, які в момент війни продовжують крутити пісні Стаса Михайлова, Таїсії Повалій, дивитися російськомовні серіали і тишком-нишком зазирати в російські новини. Ірина Фаріон бореться з внутрішнім ворогом.
Оце падло не має жодного стосунку до України. Для них усе, що є українське, чуже, відворотне і абсолютно для них байдуже, у це в ліпшому випадку.
І російськомовному населенню дуже важко зрозуміти Ірину Фаріон.
Дуже, дуже важко. Кожен бачить в ній ворога. Я особисто вам скажу, я переглянув не одне інтерв'ю з Іриною Фаріон і не один раз. Але я брав від неї ту інформацію, оскільки вона інтелектуал, оскільки вона дає широкий пласт культури, багато на що відкриває очі, і кожна її цитата, фраза, це неначе такий цікавий всесвіт історії, який збагачує особисто мене і збагачує тих українців, які знаходять цінну інформацію в Ірини Фаріон, так? Де вона чітко вказує на наші проблеми, на проблеми, над якими нам потрібно працювати. І зараз ми поговоримо і про російськомовних українців за кордоном. Ми поговоримо про дуже-дуже багато, тому що це таке питання, яке буде відкрите на... не на один рік, навіть коли закінчиться війна.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Отже, перед тим, як критикувати людину, варто дізнатися про її минуле. Минуле в Ірини Фаріон було зовсім нелегким, тому що там йшла, йшлася мова і про депортації, і про те, як не можна було ходити до церкви, і вони мусили молитися в підвалі, заборона тримати українську літературу, але ні. Нам дали бумажку, що вона була членом комуністичної партії, і ми, неначе вівці, як це стадо, кожен, кожен впав і сказав, ну вона ж була комуністкою, ну все, ну яка з неї патріотка, так? Ем, звинувачувати в ті часи, що хтось був комуністом, це так само, як ем, шукати дівчину, яка на колінах не стояла. Так? Паралель така, аналогія. В кожного з нас є якийсь грішок, е, кожен з нас не святий. Отже, перш за все потрібно зрозуміти, що в Ірини Фаріон дуже трагічна і болюча історія. Е, з точки зору психології, знаєте, коли нам щось не цікаве чи не зрозуміло, ми відразу знецінюємо, так? Коли ми не розбираємось в телефоні, ми кажемо, ой, ці телефони, нічого не розумію, це не для мене, це ви понакуповували. Е, так само в автівках, в продуктах. І ті, хто не хочуть їхати за кордон, ті, ті, хто ніколи не були за кордоном, так? Так само Ірина Фаріон. Ірина Фаріон, будучи людиною з гострим розумом, і, можливо, вона і доносить в агресивній манері певні речі, так? І це, відповідно, відштовхує. Це дуже відштовхує. Але, з іншого боку, як достукатися до українців і донести ту правду, свою місію. Не кожен в цьому світі може знайти своє покликання, свою місію. Ірина Фаріон знайшла свою місію. І це важить і коштує більше, ніж золото. Зрозуміти, заради чого ти живеш і яка твоя місія, куди ти йдеш і що ти хочеш дати і залишити цим поколінням. Взагалі, ви знаєте, що історія втрачається, історія переписується, і історію творять нові люди на свій лад. Далеко йти не треба. Панщина, яка ще до нещодавно була присутня, більш ніж ста, ста років з гаком, хрести, які можна побачити в багатьох українських селах, здебільшого вони з дерева, але є й хрести, які зроблені з каменю. Я особисто натрапив на один, на один хрест, який понівечений, розбитий, висить. Не висить, а він прям валяється біля кладовища. І там написано тисяча вісімсот сорок восьмий рік, в честь знесення панщини, ще такою старослов'янською мовою. Людство боролося за свободу. І воно забуло, як ця свобода далася. І зараз все йде по колу. Неначе знову повертаємося до рабства. Ірина Фаріон, вона неначе фенікс. Вона відкриває, відкриває, відкриває очі на історію, на історію, на історію, яка комусь, очевидно, невигідна. Невигідна вона, в першу чергу, тим політикам, які не хочуть, щоб українці усвідомили своє покликання, стали господарями своєї країни, стали на пласт вище населення європейських держав, так? І от це поняття таке, яка різниця? Какая разниця? Це пасивність. І ще не було жодного воїна, не було жодної, жодної перемоги, жодної битви, де пасивність вона перемагала. Звісно, пасивні люди, вони пасивні через те, що вони бережать себе, вони люблять і цінують, вони хочуть зберегти свої нервові клітки, і вони неначе залишаються осторонь. Залишаються осторонь в той момент, як хтось кмітливіший і розумніший буде працювати і потім буде керувати. І потім ці пасивні люди просто підуть на роботу до того, хто був кмітливий і розумний, і будуть так само пасивно працювати, тягнути рік за роком до тих пір, поки вони не помруть. Важливо це усвідомлювати.
Як я вже повторився перед цим, від Ірини Фаріон, дивлячись її інтерв'ю, я шукаю виключно корисну інформацію і беру для себе якісь ті книги, які не були прочитані, черпаю ту інформацію, якої я не знав або яка дозволяє мені збагачуватися. Це її мета. Ірина Фаріон мене не тригерить. Я сприймаю її як людину, яка має свою місію. І давайте тут, як психолог, трішки поясню. Всі ми знаємо, що кожна публічна людина має певний образ. Той самий, не можу сказати царство йому небесне, земля йому стекловатою, Жириновський. Якби він вів себе спокійно, чи став би він відомий? Чи міг би він заробляти, бути на телебаченню і бути відомим навіть у найвіддаленішому куточку України, які не знали, хто він такий, але кожному попадалось його відео? Ні. Тому, любі українці, пам'ятайте, що Ірина Фаріон також, будучи людиною не дурною, усвідомлює, що вже за нею закріпився певний образ, і вона не може бути такою кішкою, неначе Ада Роговцева, що сидить і каже: Іван Франко сидів в тюрмі і писав вірші. А чому він сидів в тюрмі? Тому що тоді була австро- австрійська влада, польська влада. І вони нехтували ним. Вони знищували інтелігенцію. Хіба такий образ монотонний, він буде сприйматися українцями? Українці самі хочуть, щоб тригерило. Українці самі в пошуках цього шоу. І кожен українець обожнює Ірину Фаріон. І не потрібно брехати, бо якби Ірина Фаріон вела себе спокійно, вона б нікому не була потрібна. Потрібна. Все, що вона б говорила, це все проходило повз. І тільки скандалами вона може звернути увагу на ту чи іншу проблему. Далі, йдемо далі. Всі взялися за Ірину Фаріон. Але декілька тижнів перед цим в Тернопільському військкоматі, коли спали солдати, бо є відео, є пряме відео, де увірвалися, я так розумію, якісь завідуючі, командуючі і почали бити цих солдатів. Жодне ім'я не було оприлюднене. Жодне ім'я. Далі, на Закарпатті, а, в Києві, коли була ця вечірка, де дівчаток накачали психотропними препаратами, вийшли під заставу, якісь відомі ведучі чи співаки там виступали, одружились, все зам'ялось. На Закарпатті не говориться про ту дівчинку, що зґвалтувала, зґвалтували хлопчиська, не говориться. Тільки те, що викликає шоу, завжди буде в трендах. Українці, Нам слід мислити трішки критично і логічно і аналізувати. Ірина Фаріон ніколи не відхрещувала, що вона була членкиною комуністичної партії. Вона сама сказала, що тоді була ще мала і дурна. Це так само, як наші мами їздили на Закарпаття чи в Румунію продавати сметану за речима, так? Кожен шукав свій шлях порятунку, як вижити, де закріпитись, як міг. Так само, як зараз молодь міняє професії, йде працювати в один ресторан, в другий, в третій, шукає своє місце під сонцем. І, допустимо, дівчинка, яка міняє ресторани, допустимо, що вона одного дня стане дуже відомою. І раптом сплине правда, що ресторан, в якому вона пропрацювала три місяці, належав політиканту, який був партією в партії регіонів, який, який крав гроші і який підтримав Майдан. Але дівчинці тоді було сімнадцять років. Вона не мала за що їсти, ще не було такого розуму. І це клеймо буде на ній все життя. Ніхто не буде бачити її досягнення, а будуть бачити, що працювала в ресторані від партії регіонів. А в ті часи і Епіцентр належав там партії регіонів. Ну, що тільки не належав. Я умовно говорю. Не придирайтеся до слів. Далі до російськомовного населення. Ті, хто продовжують спілкуватися російською, вони, що коли ми здобудемо перемогу, далі повернуть російську культуру, російські фільми в наш дім. І ця битва на інформаційному просторі на рахунок мови, вона є правдивою, вона є зрозумілою. Є, не будемо приховувати, що є відмінності між українцями на сході, заході, в центрі. Е, на сході України більш агресивне населення. Це дуже помітно, це виключно мій особистий досвід, це те, що я бачу, звісно, і на заході є агресивні, але на сході більш агресивні. Е, також пасивність, вона більш присутня, так? В тому плані, що е, на заході України до традицій, до свят є чітке усвідомлення, що в неділю не працюється, вербна неділя Марії, Свято Трійці, так, Різдво. Це все цим дуже дорожиться. І це і є коріння, ходяче коріння по Україні, яке показує, що ось вони, господарі.
Тимчасово переміщені особи, які перейшли на українську мову. До них чомусь немає питань. Вони ходять на ринок в Івано-Франківську, в Ужгороді, в Чернівцях, Хуст, Кам'янець, Тернопіль. Ніхто навіть не звертає, тому що ми розуміємо: моє, наше. І ось тут зерно цього відео. Інстинктивно в українців дуже тригерить той факт: наше, не наше, моє, не моє. Багато українців, які зараз за кордоном, до них підходять і кажуть: "Do you speak Russian?" І це, допустимо, ті ж самі українці. Ви говорите по-русски. Але як за кордоном розрізнити, українець це чи ні? І, звісно, відповідь дуже проста. No, I don't speak Russian. Але розрізнити, звісно, можна, тому що говір російський, він відчутний. І дуже відчутно, відчутна спроба східного населення українців, які спілкуються російською, але акцент в них далеко не такий, і для тих самих московитів і з Петербургу, коли вони дивляться на російськомовне населення, це настільки, це виглядає ніби, знаєте, як ем, люди з села приїхали і хочуть говорити російською. Це я зараз паралель проводжу там, хто з Москви, хто з Петербурга, і коли він дивиться. Тому що немає як такого російського акценту. І відчутно такий говір, ніби навіть якщо корінний житель Донецька завжди жив і розмовляв російською в Донецьку, коли він спілкується російською, воно виглядає, ніби це людина, яка говорила українською, але перейшла на російську, а перейшла, щоб стати вище, вище, вище до чогось. І це головна проблема українців. Завжди тягнутися до чогось. Їхати на заробітки, в найми, щоб шукати кращої долі, щоб тягнутися до кращого. Хоча краще під своїми ніженьками ми не помічаємо. Їдемо у великі міста за кордон, щоб більш аніж половину зарплатні витрачати на орендовані квартири. Хоча можна було залишитись в своєму містечку і шукати шляхи, як заробляти, при цьому платячи тільки за комунальні послуги. Але ні. Шукаємо там, де важче. Шукаємо там, де краще.
Все ми шукаємо, шукаємо і шукаємо. Коли ми нарешті знайдемо і станемо господарями своєї країни. Багатьом е, ця війна дала поштовх. Нарешті звільнитися від такого приниження самих себе, комплексу меншовартості. Комплекс меншовартості в першу чергу присутній російськомовному населенню України. Це в першу чергу. Так, також він присутній в україномовного населення України. Ба більше, він і присутній в тих іммігрантів і заробітчан, які подалися і намагаються видавати себе за американців, за парижан, але вони все рівно українці. І для парижан вони завжди іммігранти. Дуже мало тем, дуже багато книг, і ця тема не піднімається про комплекс меншовартості. Знецінюю все своє, восхваляю все чуже. Я більш ніж впевнений, що ця тема з Іриною Фаріон хтось вміло зманіпулював. Наші солдати, які зараз в окопах, зрозумійте, в принципі, зараз під час війни просто чути російську мову дуже неприємно. І щойно буде перемога, також буде неприємно. Е, просто треба вибрати для себе свій шлях і зрозуміти, я хочу закріпитися і самоідентифікувати себе як українець, чи я хочу з торбами по світу просто все життя, як Робінзон Крузо, і коли на старість він вже приїхав, але йому вдалося там трішки інше. Там, до речі, бізнес-література про його життя, як він не здавався, мотивацію. Робив, робив, робив. Е, солдати, які зараз в окопах, знаєте, там немає часу на мислення, вони зморені, вони стомлені. І, і ну, ця маніпуляція, вона очевидна, коли записують відео е, в сторону Ірини Фаріон, провірити її. Чому ніхто не провірив, чому все затихло з розкраданням гуманітарки, розтрачанням держ-, держ-, держкоштів, так? Е, побиття, а скільки таких солдатів б'ють. І взагалі, підніміть тему, як відносяться і як відносилися у військкоматах раніше. Яке зухвале ставлення, неначе до бидла, до тварин, коли ти туди приходиш, і ці медсестри, і це все з такою невагою, з такою, з таким явним радянським вихованням, де ні культури, ні добрий день, ти просто як гарматне м'ясо. А потім думають, ой, чому чоловіки не хочуть воювати? Чому вони тікають і переховуються? Де їх патріотизм? Патріотизм – це теж струна маніпуляції.
Зараз взагалі багато маніпуляцій. Ірина Фаріон намагається відкрити очі і просто допомогти зробити вибір. Ти українець? Ти з Україною? Який рівень відсот... у відсотках комплексу твоєї меншовартості? Що ти робиш на цій землі? Вона в кожному інтерв'ю говорить одне і те саме, трішки різними формами. Так, вона неприємна через риси обличчя, тому що якщо б вона була як божий одуванчик і така приєм, приємна, красива леді, повірте, люди би сприймали те, що вона б говорила, і було б набагато менше агресії. Дякую вам за перегляд. Щасти! Не забудьте підписатися, прокоментувати, скільки вас тут прихильників чи тих, хто хочуть стратити Ірину Фаріон. Щасти!